Ні, Тамілочка, Лідин Сашко так і живе в Полтаві. Да, то ти, видно, щось не второпала, бо я це й недавно з нею балакала. Ну, то хвалила, що він живе з дівчиною. Ну, не писані, правда. О, знімають квартиру вдвох. А, ну та, слава Богу, ну, я побачила, що Ліда тоже не дуже довольна. Ну, ну то, що каже, вони ж договорились за все платить напополам. Ну, там за квартиру, за їжу. Ну, сперва пожили вроде би нормально, а тоді вона почала коники викидать. Ну, заявля, що я, мов, заробляю менше, значить, і грошей буду давати менше, а не половину. Понімаєш, Таміла, яка це розумна? Ще ні сіло, ні впало, ти ні жінка йому нічого. Ну з якого це ряду він должен тебе содержать? А тоді що? Скаже: удівай і вбувай мене. Ну, з якої речі? Хто тобі винуват, що ти заробляєш менше, чим він? Шукай другу роботу, значить, розвивайся. Ну, ти ж чогось не знайшла собі якогось дурачка, правильно, Таміла? Сашко він і дивиться не гидкий, вообще толковий хлопець. Ну так соответствуй. А як ти хотіла? Залізти на шию й ножки звісить? Ой, нас з тобою ніхто не содержав, бо ми з дєтства як позакачували рукава, та до сих пір. А вони щас попривикали, що хтось їм щось должен. Ну, ото ж така щас молодьож, Таміла, це й я за свого Грицька тоже думаю. Вчи, рости, годуй дитину, а тоді вчепиться така гадюка і буде вирьовки вить.